Чому сучасні гаджети та розетки заважають молодим вчителям викладати у школах? І який він портрет сучасного українського вчителя?
Сідайте, сідайте. Всім повідомили про свято.
У родині Фролових із Києва усі вчителі. Бабуся, батько і мама – іноземні філологи. Тоді ще хлопчиськом і син Максим вирішив, теж буде вчителем-мовником.
У мене навіть інших варіантів не було.
Він вивчив англійську, італійську, німецьку і навіть французьку мови. Міг жити за кордоном або стати затребуваним перекладачем, наприклад. Але Максим Фролов вирішив продовжити династію шкільних вчителів.
Можна знайти і інші професії, і займатися мовами в інших галузях. Але я спробував, в принципі, мені подобається.
Його учнями стали підлітки, учні 9-11 класів.
З дітьми в мене повне порозуміння. Тобто, я не знаю, як складеться моє майбутнє, але зараз я отримую задоволення від того, що я роблю.
Але він і подумати не міг, що викладати їм іноземні мови буде складно і не через перехідний вік учнів.
You catch a car, you pay a person for.
Він створив власну систему викладання матеріалу,
Я намагаюся іноді готувати якийсь інтерактивний матеріал, іноді влаштовувати якісь цікаві діалоги, або іноді виходить таке, що ми робимо якусь дискусію між двома групами.
але впровадити її наповну не може. У школі, де працює Максим, працюють не всі розетки, ба більше, телефони та планшети відволікають учнів від навчального процесу.
Дітей дуже важко зараз заохотити чимось, тому що надзвичайно багато зараз різних гаджетів.
Та попри це Максим залишається відповідальним ентузіастом, а ще намагається бути школярам другом. І саме таким учні, студенти і навіть їхні батьки бачать ідеального сучасного вчителя.
Хорошим, добрым должен быть учитель, любить детей должен, ну и знать свой предмет.
Треба буде мати незашорений погляд, тобто зараз все дуже швидко змінюється, і треба іноді відступати від програми і давати, можливо, щось більш сучасне дітям, що буде їм більш зрозумілим і правильніше в сучасних умовах.
Терпіння, інтелект високий обов'язково. Любити і вміти працювати з людьми різних категорій, маленькими, старшими, середніми.
Мінусів у професії вчителя чимало: низький дохід, не завжди комфортні умови роботи, стреси. Та для Максима бути вчителем – мрія дитинства, в якій головне – ділитися тим, що сам вже знаєш.
Я отримую задоволення від того, що мої діти поліпшують свої знання.
Тому Максим Фролов продовжує вдосконалювати та осучаснювати шкільну програму і навіть не думає залишати свою професію.
І у нас в гостях в прямому ефірі Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України, за освітою біохімік, викладач. Понад 15 років працювала вчителем. А також займала посади директора та заступника директора загальноосвітніх шкіл. Впродовж 3 років була начальником головного управління освіти і науки Київської міської державної адміністрації. Пані Лілія, вам доброго ранку знову. Раді вітати в студії
Доброго ранку.
Доброго ранку.
«Сніданку». Ми неодноразово з вами обговорювали в студії «Сніданку» про те, що як має змінюватися роль вчителя в новій школі. А це одна з основних, скажімо так, тем і планів реформи Міносвіти на майбутнє. Як сприймався педагог раніше, на вашу думку, і якими хочуть вчителя сучасного бачити нинішні школярі? Хоча от в сюжеті ми побачили приклад, ви здивовані тим, що було. От Максим Фролов, сучасний стройовий вчитель англійської мови, 27 років, хоча працює в школі, де є відголоски минулого. Отже, вам слово.
Так, час потребує нової школи, а нової школи не можна збудувати без нового вчителя. Колись діти приходили в школу за знанням і до вчителя як до джерела інформації. Сьогодні інформації море навколо, і вчитель повинен допомогти розібратися в цьому бурхливому світі і повинен формувати цінності в дітей. Це, до речі, завдання на порядок складніше, ніж просто транслювати знання. І, звичайно, правий учитель Максим, якого ви показували, про те, що сьогоднішню дитину значно складніше мотивувати до пізнання і потрібні нові методики навчання. Саме тому ми говоримо про компетентнісний підхід, саме тому ми зараз оприлюднили концепцію нової української школи, але все, що ми робимо, наприклад, у міністерстві, залишиться без результату, якщо це не стане надбанням учителів і якщо учителі не принесуть це до школи.
Угу.
От, ну, дуже важко, звичайно, зараз за один день очікувати, що вже завтра там всі вчителі вони зміняться, хоча окремі з них вже давно так працюють, як герой нашого сюжету. Треба змінювати філософію педагогіки, але чи будете починати саме зі зміни вектору навчання в педагогічних вузах, щоб вже, от коли вони навчаються, вони вже отримували зовсім інший напрям?
Правильно, це зміст того, як вони навчаються в педагогічних вищих навчальних закладах. А ще нам важливо в цю професію привести талановитих, талановитих студентів, ті, хто справді мріють стати вчителем. І, відверто кажучи, мають бути до цього реальні матеріальні стимули. Тому що соціальний статус вчителя, на превеликий жаль, хоча сьогодні свято, але це є абсолютна правда, надто низький в Україні.
Угу.
І зараз ми плануємо перше, наприклад, для студентів педагогічних вищих навчальних закладів, тих, які йдуть навчатися на гостродефіцитні предмети, а нам сьогодні не вистачає вчителів математики,
Угу.
Угу.
вчителів фізики, ми зробимо підвищені стипендії. Так само, як саме з 2017 року ми плануємо просування вчителя по єдиній тарифній сітці на два тарифні розряди вверх. Це дуже важливо. Це, звичайно, замале підвищення заробітної плати, але ми живемо в тих умовах, в яких ми зараз є.
Проте навіть таке просування вверх на два тарифні розряди має позиціонувати вищий соціальний статус вчителя.
Пані Лілія, ну знову таки, це прекрасно, це справа майбутнього і сьогодення, безумовно. Але що ми можемо зробити сьогодні? Да, якщо брати школу, можна пофарбувати парти, поміняти столи, підлоги, вікна, будь-що. Але що робити з тими вчителями, які вже багато років нині працюють в українській школі? Як ви будете залучати до сучасних процесів реформ в Міносвіті? Щоб вони були складовою теж важливою.
Звичайно, це підвищення кваліфікації, без сумніву, і нам потрібно запустити такий процес більш інтенсивного підвищення кваліфікації. А ще це горизонтальна взаємодія між собою в педагогічних колективах. Нам дуже важливо, щоб між собою вчителі обговорювали те, що відбувається. І, наприклад, коли ми робимо публічні документи чи публічно переглядаємо програми, а саме в такий спосіб ми вирішили взаємодіяти з вчителями, ми виявляємо неймовірних вчителів, які зараз працюють в своїх школах, роблять щось, якісь у них є творчі доробки. Завдяки такому спілкуванні ми можемо представити всій Україні їхній досвід. Сьогодні, наприклад, я буду спілкуватися з вчителями-переможцями конкурсу «Вчитель року». Це неймовірні люди. І я бачу величезний потенціал українського вчителя. Якщо ми підтримаємо вчителя і будемо йому більше довіряти, не будемо обмежувати його якимись стандартними тільки підходами, методиками і програмами, дамо більше можливостей для творчості, очевидно, що наші українські вчителі ще здивують все суспільство.
Пані Лілія, цього року сніданок з 1+1 за власною ідеєю, за ідеєю і нашої журналістки Юлії Чаюн, ми влаштували теж такий освітній проект, до якого можуть долучитися і вчителі, і школярі, та будь-хто, хто дотичний до освітніх процесів. А ми назвали цей проект у рамках сніданку, називається він «Зміни свою школу». Ось подивіться, будь ласка.
Замість дірок у стінах написи з добрими словами, полиці для книг і навіть ціла сонячна система.
Класно виходить?
Сніданок заснував проект "Зміни свою школу" і вже допоміг оновитися 10 шкільним закладам, як всередині, так і зовні. Тому тепер на подвір'ях лавки із олівців та квіткові композиції. З 10 жовтня стартує другий сезон проекту. Старі гумові шини перетворяться на дитячий майданчик, коркова підложка з ламінату – на стенд для виставок, а фанера – на місце для живопису і творчості школярів. Витрати на зміни мінімальні.
Дешевше, ніж пиріжок в нашій їдальні.
Емоції учасників зашкалюють.
Щось воно виглядає, мені не подобається.
Не пропустіть нові перевтілення вже з наступного тижня у сніданку з 1+1. А якщо хочете взяти участь у проєкті, пишіть нам на адресу newschool@1plus1.tv. І вже зовсім скоро ваша школа зустріне вас по-новому.
От, власне, дочільна співпраця батьків, школярів, вчителів, таке партнерство, про яке ви теж говорите. І, до речі, майбутнім разом можемо вам запропонувати долучитися і приїхати до якоїсь школи з якоюсь цікавою ідеєю.
Так, це прекрасна ідея, чудово.
От і ще до таких важливих практичних моментів, наскільки зараз школи, вони йдуть в ногу з сучасністю, наскільки вони технічно забезпечені, комп'ютеризовані, тому що всі, звичайно, хочуть, щоб вчитель був, розмовляв однією мовою з учнем, був йому другом, але не всі в школах, особливо в сільських, є комп'ютери, є інтернет, є там принтери, щоб роздрукувати. От зараз вивільни багато змінили там тем, викинули дійсно що зайвого, але зараз вчителю теж, зараз вони працюють творчо, шукають ці матеріали, як їм заповнити ці теми і роздруковувати треба за свій кошт, вони дуже часто це все роблять. От як от з цієї практичної сторони зараз вони себе почувають?
Це правда. Це правда. То в нас ще багато прогалин, зокрема в освітньому середовищі, і ми намагаємося змінювати ситуацію, і проєкт «Опорні школи», куди також надаються кошти з державного і місцевих бюджетів для дообладнання таких шкіл.
Угу.
І зараз у нас є спільно з урядом Китаю один проєкт, ми отримали значну кількість комп'ютерів, але коли ми вже їх поставимо в школу, тоді я вам відзвітую, розповім про все. Ми зараз ставимо на них програмне забезпечення, але що дуже важливо, нам треба подолати цифровий розрив між вчителями і учнями.
Угу.
І тут не тільки поставити комп'ютер, важливо навчити вчителів працювати з ним і дати той мультимедійний контент, який вчителі можуть використовувати реально в навчальному процесі.
Обмаль часу залишається, коли будуть підвищувати зарплатні вчителям і наскільки.
У 2017 році орієнтовно на 30% зросте заробітна плата вчителя.
Ну і на сам кінець, пані Лілії, не можемо не згадати вашу матусю і привітати з прийдешнім днем вчителя Оксану Володимирівну, яка 59 1 вересня зустріла дзвінок по всій країні.
<laughs> Дякую дуже.
Можете привітати, знов-таки, користуючись нагодою. І всіх вчителів України.
Дякую. Так, шановні учителі, шановні освітяни, бо це День працівника освіти, і дуже багато людей створюють оці можливості, щоб діти, студенти, дошколята, учні, всі могли навчатися.
Безумовно.
Я бажаю, щоб, незважаючи на всі обставини, в яких ми живемо, завжди у душі було джерело невичерпної любові до дітей і до своєї професії. Дякую за це велике служіння дітям і своїй країні.
Поздравляємо, вітаємо, обіймаємо, даруємо квіти і просто ставимося трошки по-іншому, по-сучасному до вчителів сучасних в Україні з прийдешнім вас Днем вчителя, який відзначатиметься саме в неділю. Нагадаю, наші запитання сьогодні всіх вітала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Дякуємо вам, приходьте завжди ще. Ну а далі буде Єгор Гордієв, новини ТСН незабаром.